Кадете Діано Єгере, сьогодні ти завершила трирічну підготовку в кадетському училищі. Перед тобою стоїть вибір – залишитись захищати стіни зсередини в гарнізоні, піти у військову поліцію або ж приєднатися до корпусу розвідки.
Хм, думаю, в гарнізон йти точно нема сенсу. Там одні розтяпи. Краще вже й тоді у військову поліцію. Але хто ж тоді зможе отримати необхідну інформацію щодо титанів і здобути шанс їх здолати? Якщо всі будуть ховатися за безпечними стінами, хто принесе людству свободу? Так, мені страшно йти до розвідки, бо це дуже небезпечно. Але я не можу інакше. Я приєднаюся до розвідки, капітану Валеро Акермане!
Ого, дуже хоробре рішення. Подивимось, чи виявишся ти настільки ж хороброю, коли побачиш титана. Що ж, ось твоя нова форма розвідника.
Вау, вона така стильна! Тільки заради неї можна було йти у розвідники.
Жартуй, поки можеш, майбутня їжа для титанів. Отримуй своє перше завдання, Діано Єгер. Коли розвідка не знаходиться на експедиції за стіни, її обов'язком є патрулювання стін. Тож зараз ми цим і займемося. А заодно ти продемонструєш мені свої навички користування пристроєм просторового маневрування. За мною! І не відставати! Уперед! Єгере, де ти там? Я вже давно на стіні. Єгере, уважно слідкуй за горизонтом. Як тільки побачиш титана, дай знати, це дуже важливо. Правда, вони не з'являлись вже років зо два.
Правда, треба уважно слідкувати. Ой!
Єгере, ти чого?
Єгере, хутчіш повертаємось назад. Тут дуже небезпечно.
Що це у вас за спиною? Невже титан?
Ситуація критична. Такого титана не здолати з нашими поточними силами. Але в нас є зброя, здатна перемогти його. Вона була розроблена таємно і зберігається на складі постачання. Твоя задача – дістатись туди, забрати її і принести сюди. А я поки постараюсь відволікти колоса.
О, ні!
Титани проломили ворота. Розвіднице, ваша задача зостається такою ж. Хутко, уперед! Уникайте титанів і принесіть мені таємну зброю.
А поки я повертаюсь до Валери Акермана, повбиваю побільше титанів, щоб вони не пожрали жителів. Тримайтесь, Валеро Акермане, я вас врятую! О, ні, я запізнилась! Отримуй покидьку! Ні. Валеро Акермане. Валеро Акермане, ви чуєте мене? Капітане, вам так дісталось в тій битві. Це все через те, що я так довго несла таємну зброю.
Все нормально. Ви відмінно впорались, Діана Єгере. Правда, я не знаю, чи я взагалі встану колись з цього ліжка. Це може бути кінець.
Та ви драматизуєте. У вас все ще не так погано. Пара подряпин всього-навсього.
Мовчати, розвіднице! Я тут капітан, а ви мій підлеглий. Як я сказав, значить так і є. Я помираю. А перед смертю я хочу вам зізнатись. Мені дуже подобається те, яка ви смілива. Мені подобається дивитись у ваші очі, спостерігати, як ви літаєте на П П М, як вбиваєте титанів. Я дуже вдячний вам за те, наскільки ви піклуєтесь за мене. Ви подобаєтесь мені, Діана Єгер.
Я? Я вам подобаюсь?
Ви подобаєтесь мені, Діана Єгера.